Персики сорт Інка дозрівають в кінці серпня, плоди жовтого кольору з червоним рум'янцем. Це дерево молоденьке, вже має такі перші плоди. Є такі більші і менші. Маса одного персика 180 грам. Маса другого персика 164 грами. І маса третього персика 160 грам. Ось така м'якоть у персика, солодкого смаку, соковита. Персик і на вигляд гарний і дуже смачний, тому рекомендую цей сорт.